Останній дзвоник на Буковині. Як зі шкільним життям прощались учні Хотина. Задній двір Хотинської гімназії переповнений гордими батьками та вчителями, тендітними першокласниками та амбітними випускниками. Для них сьогодні лунає останній дзвоник. Серед випускниць Катерина Шевчук розповідає, настільки поріднились з однокласниками, що зробить усе можливе, аби тримати контакт з друзями і після завершення школи.
Я запам'ятала всі наші уроки, всі наші перерви, наші походи в спортзал, наші екскурсії. Сьогодні я схвильована і трошки розчарована, того що я би хотіла, щоб цей рік не закінчувався.
Дмитро Варвус хотів, аби його останній дзвоник запам'ятався, тому для всього класу створив унікальні випускні футболки.
От я зробив спеціально для нас ще на спині. Також рішив, щоб на згадку у нашому класі лишилось щось таке оригінальне.
Напутні слова майбутнім абітурієнтам каже їхня класна керівниця Тетяна Юрчак. Для неї ці молоді хлопці та дівчата – її перший клас.
То вони в мене креативні, вони знімали кіно, вони перевертали парти, будували вежі, вони умудрялися знімати двері в туалеті, вони тікали з уроків, при цьому прибравши в аудиторії, піднявши стільці і написавши мені: ми все зробили, ви нас не бачили. Тобто, насправді, діти зараз, вони унікальні.
Аби залишити частинку себе у школі, учні гімназії посадили 1500 цибулин косариків, які будуть тішити око малим гімназистам.
На згадку про цей день, так, щоб ми приходили і пам'ятали, що ми тут посадили квітку. Квітка буде зростати, і ви в своєму житті будете також зростати. Я вас дуже прошу, пам'ятайте, звідки ваше коріння, повертайтесь сюди частіше. І розквітніть так, щоб ми милувалися не лише квітами тут, але і квітучими вашими здобутками.
Подібні акції проводять по всій Україні.
Звичайно, приємно побачити останній дзвоник, коли в останній дзвоник дзвонять мужні, успішні, гарні учні. І коли, звичайно, приходять маленькі першокласники, які і першими зустрінуть наші гладіолуси, косарики українською.
Цьогоріч навчання у цій гімназії завершили 45 одинадцятикласників. Освітяни закладу переконані, за цією молоддю майбутнє.
За ними майбутнє нашої держави, яке потрібно буде розбудовувати, яку треба буде відновлювати, яку треба буде прославляти, яку треба буде зміцнювати.
Та сьогодні кожне свято має гіркий присмак скорботи, а кожна дитяча посмішка виборюється на полі бою з агресором.
Сьогодні, щоб це було свято Насті, тому що ми всі завдячуємо батькові Насті.
Давайте ми, от які бувають гучні оплески, щоб тато Насті почув на небі, що ми вдячні.
Оплески вдячності лунають по всій Україні, а сльози на щоках у кожного батька, матері, викладача та учнів, які востаннє сядуть за шкільні парти, востаннє пройдуться коридорами гімназії та востаннє почують дзвінок на урок. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.